Місто добра продовжує рости. За майже рік благодійникам вдалося збудувати та облаштувати хоспіс, в якому доглядати за маленькими пацієнтами будуть найкращі та найдобріші лікарі. Чому цей заклад унікальний? Далі у сюжеті.
Подібних шелтерів точно вже немає в країні, які можуть об'єднати в собі і допомогу дітям без батьківського піклування, і мам з дітьми, і важкохворим дітям, і покинутим собакам, і стареньким бабусям. Тобто місто добра росте.
Нині тут відкрили паліативне відділення для важкохворих дітей.
Дуже багато дітей, які евакуйовуються, і багато мам з дітьми, які мають на руках важкохворих дітей, які потребують цілодобового медичного догляду, не мають якісного місця, де вони могли б евакуюватися і бути в безпеці, і могли отримувати ті медичні послуги, які дітям потрібні.
Будинок облаштували так, аби усім, хто туди потрапить, було комфортно, розповідає Марта Левченко.
Ми облаштували кімнати для важкохворих дітей старшого віку, для малюків до 3 років, маємо сімейні кімнати для мам та дітей, маємо бомбосховище, без якого зараз неможливо бути, маємо ігрові.
Окрім того, аби пацієнти могли спостерігати за природніми явищами, у хоспісі побудували скляну терасу.
Вона повністю прозора і навіть видно неймовірний захід сонця на цій терасі, і туди прямо можна вивозити дітей на ліжках, там широкі двері, і діти зможуть проводити там час і бачити снігопад, чи коли лиє сильний дощ. Там всередині знаходитись просто унікально і неймовірно. Ми створили там ігровий простір для дітей.
Бракує лише необхідних дрібниць, розповідає засновниця міста добра.
Потрібні ліки, перев'язочні матеріали, гігієни багато потрібно, постелі багато потрібно. Є ще обладнання, якого в нас немає, без якого нам буде дуже важко працювати. Потребуємо перинатального харчування, а також інфузійних систем для перинатального харчування. Це для дітей, у яких встановлені гастростоми. Потребуємо ще концентраторів кисневих. Їх в нас є 5, але ми розуміємо, що нам потрібно буде значно більше.
Оскільки хоспіс – це поєднання медичного та духовного піклування, додає організаторка, тож нині запросили представників різних релігійних організацій для благословення та духовного наставництва.
Ми не знаємо, хто завтра постукає в наші двері, мама, з якою вірою в серці, тому що віра, вона завжди є такою опорою і дуже важливим елементом навіть в зціленні, і щоб пережити важкі події.
Заклад розрахований на 20 людей, проте там вже перебувають маленькі пацієнти.
У нас вже поселилися дві мами з немовлятами важкохворими, одна дитина прямо з реанімаційного відділення, ми вже ведемо за ними догляд.
Благодійники міста добра переконані – медичний діагноз – не вирок.
У нас вже є такі випадки, коли лежача дитина, яка просто лежала, зараз вже ходить з ходунками, тому що ми не змирились з діагнозом, ми працювали, ми реабілітовували. У нас є випадок, коли дитина сама не їла, Її просто годували, і вона вже сама їсть з ложки, навіть вилкою. Тобто ми не зупиняємося на тому, що ми почули, що не варто докладати зусиль, тому що ця дитина не зможе. Ми віримо в кожну дитину.
Збудувати хоспіс вдалося завдяки підтримці чарівників, таких як Анна Кобилярц. Дівчина проживає у Сполучених Штатах і про місто добра дізналась після повномасштабного вторгнення. Благодійниця була тут понад 10 разів, а нині завітала на відкриття проєкту, в який вклала і душу.
I've been in this place many, many times since March 2022, and each time I was leaving this place with tears in my eyes because of all these children here, mom, dogs, Marta.
Я була дуже багато разів в місті добра, це більше насправді 13. І я жила тут разом з мамами, дітьми, собаками. І я спала зі сльозами на очах, тому що я бачила, як все тут відбувається в місті добра разом з Мартою Левченко, і місто добра стало моїм другим домом.
I
Для відкриття хоспісу місто добра отримало медичну ліцензію, тож діти отримають не тільки вкрай потрібну, але й фахову допомогу.
У нас сформована команда таким чином, щоб у нас цілодобово надавалася професійна медична допомога. Окрім догляду і лікування діток паліативного профілю, у нас так само невід'ємною частиною нашої справи буде реабілітація цих діток, да? Тому що одна справа – це доглядати, покращувати їхній рівень життя, так, і рівень їхнього розвитку. Друга справа – це максимальна реабілітація і адаптація цих діток до умов нашого життя.
Благодійники планують й надалі розширювати місто добра, хочуть збудувати школу для дітей з інклюзією. Інформацію про те, як стати чарівником міста добра, можна знайти на офіційному сайті. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.